Сьогодні здійснюємо перший пілотний, скажімо так, виїзд мобільного аптечного пункту, який реалізований силами ка пе «Ліки Чернігівщини», нашого комунального підприємства обласного, задля того, щоб доступні ліки стали дійсно доступними для мешканців віддалених населених пунктів. Реагуючи на задачі, поставлені під час Конгресу регіональних влад президентом України, було реалізовано в області такий проєкт.
Зараз вивчаємо попит, стараємося забезпечувати не тільки ліками. Зрозуміло, що весь асортимент ми не можемо взяти. Стараємося будемо забезпечимо доступними ліками, також будемо забезпечити ліками по електронних рецептах. Є в нас вже затверджені маршрути по Чернігівському району. Починаємо з Чернігівського району. Пізніше вже почнемо забезпечувати населення не тільки Чернігівського району, а також і Корюківського, Новгород-Сіверського і далі. Якщо, наприклад, тут людина знає вже свою хворобу, знає, що в неї там, допустимо, там еналаприл виписується, ви маєте право продовжити лікування, виписувати рецепти. триста шістдесятий наказ в тому році ввів таке нововведення є.
Болгарську пластиночку. Йод бутилочка.
Мобільні аптеки, вони дуже потрібні сьогодні, особливо в таких віддалених селах, як наше, тому що люди вже поважного віку, вони не мають можливості відвідувати міста, це для них дуже проблематично.
Хоча завжди так і кажуть, що перший блін комом, але я цього не скажу, тому що дуже пройшло на високому рівні це все. Я сама особисто об'їхала всі старостинські округи і на свої очі побачила, що люди дуже активно прийшли в цей аптечний пункт виїзний, як би сказати, на колесах. І ви знаєте, це дуже зручно для людей. Люди не так часто їздять у Чернігів із віддалених сел, тому це дуже гарний проєкт.